Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Юрова. Вітаю вас. Хотіли побити до смерті через золоту обручку. У Дубні на молодого хлопця напали у дворі будинку за місцем проживання. Спершу злочинці підмовили його спуститися у підвал, там і вчинили задумане. У Дубні затримали розбійників, які вчинили напад на молодого хлопця. Усе сталося у дворі житлового будинку. 21-річний місцевий житель вийшов ввечері на вулицю і за мить до нього підійшли двоє незнайомців із пропозицією випити по чарці. Той, не вагаючись, спустився з ними до підвалу. Добре охмелівши, гостя почали бити руками і розбитою скляною пляшкою. Врешті пригрозили перерізати горло, якщо той не віддасть мобільний та золоту обручку. Отримавши бажане, негідники втекли. Уже наступного дня потерпілий наважився повідомити в поліцію.
Поліцейські оперативно встановили осіб зловмисників. Ними виявився 27-річний дубенчанин та 25-річний житель сусіднього села. Обоє чоловіків раніше судимі за скоєння крадіжок та злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків.
Злочинців у той же день затримали та повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. За зухвалий розбій особам загрожує в'язниця на термін від 7 до 10 років із конфіскацією майна. Вихователь дитячого садочка боїться лишитися на вулиці через чвари із сусідами-підприємцями. Жінка проживає з хворою мамою у квартирі напівзруйнованого будинку. Перший поверх викуплений та здається в оренду під магазини та офіси. Мешканці ж другого поверху потерпають, кажуть, їх просто утискають в правах на користування прибудинковою територією. Люди бояться, що рано чи пізно можуть лишитися без житла. Мешканці будинку на Шкільній 31, що в Рівному, живуть у постійній напрузі. Мало того, що цей об'єкт на межі руйнації, останні півроку люди обмежені у своїх правах на користування прибудинковою територією. З одного боку викуплена земля та незакінчене будівництво, а під самим під'їздом – офісні приміщення та магазини. Мешканці самотужки поставили огородження, аби посторонніх тут було менше, але простояло воно недовго.
Тут збираються алкоголіки, наркомани, тут, слухайте, випивки постійно. І коли цей забор стояв, тут ми ще поставили калітку, і тут доступу ніяким людям лишнім не було. Ми закривали і фактично більше тут ніхто не заходив.
Дерев'яний паркан звалили невідомі серед ночі. Людмила побачила усе зранку, коли йшла на роботу. Відразу ж написала заяву до поліції. Жінка боїться, що це зробили навмисно із попередженням, адже посеред двору знаходиться її вбиральня. Тепер її позбавили і цих скромних умов.
Я розумію, що це так завалювали спеціально. Це була огорожа, тому що тут незавершене будівництво. Ми цей забор відбудували. Подивіться, будь ласка, що ми відбудували його. У нас квартира, в якій немає ні туалета, ні ванни.
О, і міська влада про це знає, і фактично вони знають, що тут є різні власники, які воюють за цю територію.
Орендарі приміщень у цьому житловому будинку кажуть, що не знають, кому заважає це огородження, та й до прилеглої земельної ділянки відношення по суті не мають.
Без поняття, чесно. Хто тут, що тут вже другий раз воно валиться. Тут же приходили люди, які хотіли розбирати цю пристройку.
Можливо, вони підбираються до цієї пристройки, бо на рахунок неї ведуться судові позови.
Оця територія повністю, це йде оцих власників. Цей будинок не має прилеглої території з цієї сторони. То який утиск немає.
З цієї сторони немає прилеглої території?
Ось, бачите, де фундамент? Якщо подивитись держакт, навіть по безкоштовному реєстру, то видно, що ця ділянка не має відношення до цього будинку. І є на неї два співвласники.
Справді, на земельну ділянку більше як 200 квадратних метрів сьогодні мають юридичні права два власники. Нам вдалося зв'язатися із юристами одного із них. Представник Олег Ярмолюк каже, землевласники не мають жодних претензій до мешканців прилеглого будинку, тому й до руйнації огорожі теж не причетні.
Наших нарікань на це немає. Тобто людина, можливо, у зв'язку з скрутним фінансовим становищем не має можливості там облаштувати собі санузел безпосередньо в квартирі. До того часу, скільки це буде можливо, і по самому будівництву від того перехрестя і ось цей стовп. Далі йде земельна ділянка нашого сусіда, який на даний момент, наскільки мені відомо, знаходиться не в Україні. Тому, по суті, забор якби огороджував як і нашу, так і земельну ділянку нашого сусіда.
Поки тут не почалися масштабні будівельні роботи, власники не заперечують, щоб мешканці і надалі користувалися землею. Але й це людей не надто тішить. Старий будинок уже тріщить по швам. Якщо ж запуститься будівництво нового об'єкту, не виключено, що житловий будинок просто рухне. А поки цього не сталося, Людмила разом зі своєю хворою мамою сподівається на реакцію з боку мерії. Вже й написала не одне звернення на адресу міської управи.
Я просто прошу, звертаюся до влади, щоб вони навели тут порядок. Зараз поставили мене в такі умови, що навіть, слухайте, для мене, навіть для проживання для мене і для моєї мами нема можливості, слухайте, в нормальних умовах проживати.
Продовження цієї історії дивіться у наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація». Ну а далі розшук злочинця. Рівненська поліція розшукає підозрюваного у вчиненні злочину. Уродженець Таджикистану побив жорстоко жінку та не з'являється до поліції для проведення слідчих дій. 34-річний мешканець Клеваня Хамдамов Рустам Джалолович, уродженець міста Душанбе Республіки Таджикистан, біля розважального закладу у Клевані із хуліганських мотивів грубо побив жінку. Йому повідомили про підозру, але до поліції для проведення слідчих дій він так і не з'являється. Жителя Клеваня оголосили у державний розшук.
Ця особа худорлявої статури, його зріст 180 сантиметрів. Правоохоронці звертаються до усіх, хто володіє інформацією щодо можливого місця перебування Рустама, звертатися до поліції за номерами телефонів 097 21 92 750 або за номером 102. Такі справи зичу вам не боятися відстоювати свої права та шукати однодумців. Дякую за щоденну довіру та до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.